Привіт, друзі! Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні ми готуємо ніжний натертий пиріг із варенням, але не звичайний, а у великій формі. В окремій мисці перемішуємо холодне вершкове масло. Додаємо цукор і ще перемішуємо. Додаємо три яйця і взбиваємо. Також додаємо ванільний цукор. Змішуємо борошно з розпушувачем і сіллю. Перемішуємо. В рідку масу додаємо борошно в два заходи і перемішуємо. Спочатку за допомогою лопатки. Пізніше замішуємо рукою у мисці. Посипаємо стіл борошном і викладаємо тісто. Тісто домішуємо на столі.